Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати віршик, який написала Надія Красоткіна. Він називається «Як чудово просто бути добрим». А як чудово просто добрим бути! Нагодувати пташку, кошеня, тому, хто впав, то руку простягнути, йти по життю не просто навмання, а бачити навколо все і чути у цім житті, що дуже непросте, не злитись, не байдужим бути, а мати серце щире, золоте. Увагою когось в житті зігріти і дарувати всім тепло своє, та світло й мудро на землі цій жити, бо добрість найцінніше, що в нас є, бо доброта людину окриляє, дає їй силу й мудрість їй дає. Хто в серденьку любов і добрість має, той і людиною у світі є. Ось такий віршик, малята, сьогодні я вам прочитала про добро. І дійсно, дійсно, малята, доброю людиною бути зовсім не складно. Не складно нагодувати пташку або кошеня, не складно простягнути руку допомоги своєму товаришу, своєму другові, чи просто обіймати своїх рідних та близьких. Тож будьте добрішими. До нових зустрічей!